Добрий вечір усім, хто вивчає грецьку мову легко і швидко. Темою нашого сьогоднішнього сьомого уроку буде знайомство. Πώς σε λένε, як тебе звати? Με λένε Олександра. Мене звати Олександра. Πώς τον λένε, як його звати? Τον λένε Андреа. Його звати Андрій. Πώς τη λένε, як її звати? Τη λένε Анастасія. Її звати Анастасія. Πώς τους λένε, як звати їх? Двох хлопчиків або двох чоловіків. Τους λένε Ιωάννη και Дімітрі. Їх звати Іван та Дмитро. Πώς τους λένε, як звати їх? Чоловіка та жінку або хлопчика та дівчинку. Τους λένε Μιχάλη και Μαρίνα. Їх звати Михайло та Марина. Πώς τις λένε, як звати їх? Обох жінок або обох дівчаток. Τις λένε Μαρία και Ειρήνη. Їх звати Марія та Ірина. Тепер ми переходимо до трохи більших діалогів. Перший діалог. Καλημέρα, доброго ранку. Γεια σου, вітаю тебе. Πώς σε λένε, як тебе звати? Με λένε Антоніна. Мене звати Антоніна. Εσένα πώς σε λένε, а тебе як звати? Εμένα με λένε Πέτρο. Мене звати Петро. Другий діалог. Καλημέρα, доброго ранку. Γεια σου, вітаю тебе. Πώς σε λένε, як тебе звати? Με λένε Ελένη. Мене звати Олена. Εσένα πώς σε λένε, а тебе як звати? Εμένα με λένε Αλέξη. Мене звати Олексій. Από πού είσαι? Звідки ти? Είμαι από την Ουκρανία. Я з України. Εσύ, а ти? Είμαι από την Ελλάδα. Я з Греції. На цьому у мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей!